Таунхаус з ділянкою дві з половиною сотки, як у дуплексі, і двома паркомісцями. Є у нас такий варіант, подивіться, стильні таунхауси. І, до речі, бачите, дві е, машини може паркуватись, можна робити собі навіс. І подивіться, який таунхаус, покажу вам, щоб ви розуміли ділянку, що тут маємо на е, дві з половиною сотки. А є боковий у нас такий прохід, щоб ви розуміли. Ну і ділянка, ділянка у нас дуже е, класна. Подивіться, яка у нас, е, яке у нас озеленення. І ось такий формат у нас, подивіться, діляночки. Тут можна розміщати все, що завгодно. Е, Таунхаус, нагадаю, сто квадратних метрів у нас цегляний з газопостачанням. Подивіться, оп, яка у нас територія ділянки. Якщо зайти всередину, в сам таунхаус, пока- покажу вам трохи планування, щоб ви розуміли. Подивіться, зайшли, справа у нас гардеробчик, кімната така, де заходять ці комунікації. І пішло. З лівої сторони кабінет чи гостьова кімната. Дивіться, які великі у нас вікна. Оп, сюди йде у нас гостьовий санвузол. І ось така кухня-вітальня, подивіться. Чик в такому форматі. Тут у нас зона відпочинку, там у нас газопостачання і робиться кухня, і вихід на заднє подвір'я. Е, Другий поверх має у нас три спальні кімнати, санвузол. Тому не зволікайте, телефонуйте, хто хоче придбати таунхаус у лісовій Бучі у міні такому котеджному містечку закритого типу, поруч школи, садочок і Бучанський парк. Мій номер телефону є в шапці профіля, тому телефонуйте.